Хтось хотів заскемити нас і забукати вантаж з Каліфорнії на Неваду чи з Невади кудись там під нашим іменем. Позвонив до брокера, сказав, що він чоловік одного з наших диспетчерів. Брокер думає, що ми скамери, що ми підараси, що ми вже забукали інший вантаж і так далі. Коротше, купа різної херні. Ой, получили freight guard. То причина тупейша, як завжди, блядь, попався якийсь, сука, фанатик уїб... Брокер я маю на увазі, ну, от таке буває. Рознервував один диспетчер компанії. Ну, прям, бляха, рознервував. Дуже сильно рознервував. Дивлюся, получаємо сповіщення від нашого менеджера, що ой, получили freight guard. Знаєте, я думаю, різне буває. Заходжу подивитися, чого freight guard. Звісно, причина тупейша, як завжди, блядь, попався якийсь, сука, фанатик уїб... Брокер я маю на увазі. Ну, от таке буває. Але диспетчер теж молодець. Ситуація. В нього є водій, з яким він вже, ну, не перший тиждень працює, який не бере вантажів більше, ніж тридцять п'ять тисяч. Він пропонує тому owner у якийсь вантаж, каже, подивись на цей вантаж, висилає йому якусь там фотку з D E T, і щоб він подивився. Звичайно, що водій каже, о, мені підходить цей вантаж, не дивлячись на вагу. Водій побачив, що вантаж там тридцять вісім тисяч pound, він більше тридцяти п'яти не бере, хоче канцелювати. Диспетчер, звичайно, що канцелює то в такому виді брокеру, що просто жесть. Брокер думає, що ми скамери, що ми підараси, що ми вже забукали інший вантаж і так далі. Коротше, купа різної херні, ставить freight guard, всі дзвонять, всі кипішують, дуже неприємно. А брокер, блядь, якийсь там з Флориди, блядь, три людини, сука, працює, сам власник поставив і каже, йдіть ви всі ви підараси, ви скемери. Ну, що ви дійсно не розумієте, що такі от брокера працюють на ринку і взагалі або не треба з ними працювати ніколи. Якщо працюєте, то будьте, блін, максимально осторожні. Знаєте, що водії не беруть, блін, більше тридцяти п'яти, то наголосіть на тому, що цей вантаж, блін, тридцять вісім, а не тридцять п'ять, якщо бачите, що такі проблеми можуть бути. Один freight guard – це тисячі баксів. Я думаю, що і диспетчер, і менеджмент мав би трошки бути більш відповідальнішим на рахунок цього. Будуть прийняті незадовільні міри на рахунок менеджменту і диспетчера. Але прикол ще в тому, що відкриваю я переписку з диспетчером, а в нього у двадцять четвертому році, блять, останній раз з ним переписувався в двадцять четвертому році, і про те, що йому лишили freight guard. Тоді, здається, що не було менеджера чи ще щось, хтось був на vacation і, я заміняв, і я з ним переписувався за freight guard. Коротше, ну, красавчик.
Слів нема. Слава Богу, вирішилося питання Freight Guard у, зняли його. Я радий, що все вийшло. Звичайно, що потратили на то багато часу. Особисто я двадцять хвилин говорив з брокером. Знаєте, коли ви вирішуєте такі питання, головне, напевно, з брокером бути на одній стороні, не казати, який він підарас, входити в його ситуацію, казати, що ви були винні. Коротше, треба плакати нон-стопом і старатися вирішити то питання, тому що які би вони не були підараси, він ж має свою правду, правильно? А ви маєте свою правду. Якщо ви будете з наїздами на нього говорити, казати, який ти гандон кончений, що ти нам поставив freight guard, то він все одно буде думати, ну, типу, ну і правильно зробив, вони на мене ще й наїжджають. І він не захоче зняти. Коли ви будете з ним говорити нормально, розказувати, що типу, да, ми не праві, ми помилилися, але ми стараємося виправити ситуацію, дайте нам можливість виправити ситуацію. Тоді вони трошки попускаються. Якщо вони, звичайно, в таких випадках не попускаються і стають на свому, і там вже доходить час до кінця, коли можна видалити той Freight Guard Report, тоді, да, тоді вже ви можете трохи агресивніше вирішувати то питання, можливо, навіть і залучати адвокатів, і в такому випадку ці питання також будуть вирішені. Просто ці питання будуть коштувати вам тисячі доларів, можливо, і десятки тисяч доларів. Не в тому плані, що ви потратите на адвокатів, а в тому плані, що компанія не дозаробить. Чим більше ви вимахуєтеся, чим довше то все тягнеться, тим довше часу з вами не працюють брокера, і, ну і того і пізда виходить. Це один момент. Другий момент, який настався з е, компанією, до речі, був неприємний, але теж вирішився. Хтось хотів заскемити нас і забукати вантаж з Каліфорнії на Неваду чи з Невади кудись там під нашим іменем. Позвонив до брокера, сказав, що він чоловік одного з наших диспетчерів. Ну, це неправда. Ми то швидко просікли. І є така штука, як хайвей. Багато хто не любить цей хайвей, але хайвей нам реально сильно допоміг в цьому плані, тому що заблочив то все і вирішилось питання. Було, тягнулось два-три дня, але все, слава Богу, порішалось. Дима, привет.
Приветствую.
Дима наш водитель уже сколько? Пять лет, Дима, он работаешь, да? Скажи два слова о компании, что думаешь, как оно вообще тебе здесь работается?
Работается. В принципе, нормально работается. Смотря кто что ищет. Если кто-то хочет гонки какие-то, это не в этой компании, пускай идут другие, нарушают. Здесь более-менее все как бы нормально.
сбалансировано, скажем так.
Несколько вопросов, а ты честно дашь свой ответ, знаешь, потому что много водителей смотрит нас, думают, что мы там можем что-то не так делать. Самое важное, деньги получается заработать у нас? Если да, то сколько?
Я, например, звезд с неба не хватаю, стараюсь как бы в среднем режиме работать. В среднем режиме так вот девятка получается.
Девятка в месяц, правильно?
Да, да, девятка в месяц получается.
Спокойно.
Спокойно, вот в районе, когда ты проезжаешь три с половиной тысячи, все в логбуке примерно более-менее, то девятка получается.
Девятка кому-то мало, кому-то нормально, кому-то много.
Не, ну если кто-то хочет гонки гонять, там не спать, убиваться, ну как бы,
<laughs> Лучше не делать. <laughs> То можно.
то, то можно больше как бы.
Да.
Но вот как бы у меня цель золотая середина меня устраивает как бы, да.
Вот если мы говорим о payment ах, вовремя присылаем деньги,
Пейменты все вовремя, без проблем как бы.
обманываем, депозит э, возвращаем, <laughs> себе забираем, как это?
Нет, депозит. В последнее время периодически работаю там, например, да, то уезжаю на vacation и депозиты возвращаю. Пока возвращаю депозиты, прихожу обратно. <laughs> Если будут какие-то косяки, ну так как бы и лавочка закроется.
<laughs> Ну, ну да.
<laughs> Пока все нормально.
Хорошо. С диспетчером работа.
Ну, с диспетчерами нормально. Вот как бы бывали в компании, в которых работал, больше пушили, да.
Мгм.
Здесь как бы особо не пушают.
Окей.
Вот, как бы ограничил я, в каких рамках мы как бы работаем, консенсус нашли, все, и в, в этих рамках работаем, не нарушая. Компания не давит.
Как по equipment у? Плохой, нормальный, maintenance делаем, не делаем? Как расскажи свой опыт как водителя.
Ну, своего шапа как бы не было, ну и пока еще, как так сказать, такой, ну, есть, но слабенький. Хотя рядышком здесь есть шопик, если надо что-то здесь рядом, возле компании, то можно как бы нормально там тоже быстро что-то сделать. Ну, такой свой шопик есть небольшой. А по дороге так вообще проблем нету как бы.
То есть, если
В других компаниях там зажимают, там колеса поменять или что-то такое, проблемы с ремонтом.
Мгм.
Но здесь вот как бы такого нету.
Если надо,
Вот это, если надо, то Алекс не тянет.
ну правильно.
Сразу раз и все делается. То есть с ремонтами проблем как бы нету.
Как тебе вообще дозвониться куда-то? Э, Знаешь, куда звонить, не знаешь куда? Люди отвечают, есть ли какой-то обратный feedback от людей, когда работаешь?
В смысле в компании?
Да, да.
В компании с диспетчером проблем нету, особенно в рабочее время. <laughs> В рабочие часы, да. Проблем нету. С шопом тоже проблем нету, если по ремонтам что-то дозвониться. Вот.
Safety, звонят, не звонят.
Смотри, ну, Safety звонят периодически. <laughs> Уточняют, там где-то что-то.
<laughs>
Есть, есть такие отделения удивительные, что <laughs> дивные.
Ну, бывает.
Мало ли, устраивает, то что-то не устраивает, что-то такое все.
Ну, после пяти кто-то от телефона от нас отвечает.
Есть там, есть человек, который как бы over hours там после, и на выходные есть, то есть с этим, с диспетчером проблем нету.
То есть э, двадцать четыре.
Вне, вне, да, если диспетчер не работает, то диспетчер, который в ночное время, в выходные есть, как бы нет проблем, всегда отвечает, как бы с этим проблем нет. Если надо выгрузился, оплатить какой-то там за выгрузку, lumper какой-то, нет проблем.
Мгм.
Или там какой-то надо выписать E F S чек там за что-то тоже купить, там тоже проблем нет.
Detention ы, layover ы мы платим, не платим, как оно происходит?
Ну, как бы пятьдесят на пятьдесят. Если вроде брокер платит, то дают. Бывает, что говорят, не, что брокер не заплатил. Ну, не заплатил. Так. Еще положительный момент, что траки в основном как бы, ну, все новые, старых нету. Автоматы, то есть джан, джан, джанков нету.
То есть такой плюсик. Ну, ну видишь, э, разные комментарии на фейсбуках, э, на ютубах видим, говорят, что траки говно <laughs> у нас, так что приятно слышать.
Хороший плюс как бы. Да нет, я бы не сказал, я бы не сказал, у меня не попадались такие.
Ну, видишь, хорошим водителям хорошие траки, Димон.
Ну, может, может и так.
С- Спасибо тебе большое за все.
<laughs>
Надеемся, что будешь с нами еще на несколько лет как минимум. Все, Дима, спасибо тебе.